Так, а тут у нас довгобуд. Довго він у нас випав, що в кінці, в кінці весни чи в началі літа, Діма, не пам'ятаєш? Культиватор коли закінчився? Десь тоді.
Да, начало літа.
В кінці сезону, начало літа, зараз середина осені, не доходили до нього руки, переробили раму, повністю усилили оці лонжерони, на виробництві зробили, їх порвало було геть. Не знаю, тут вже від заводського, це вже форте треба, а вже й нема тут форте написано, тільки у нас в прайсі. Бо це вже стидно це, форте таке не робить, як ми зробили, правда? Рама усилена, фрези від культиватора якогось бензинового, великого чи дизельного. Тут це все заварено, усилено. Двигатель, це Вейма, да, по-моєму? Да, Вейма. Веймовський. Е, тут теж переділили, вже ми дополнительний ремень, ролик. Короче. А, фільтр, диви який, де ти такий фільтр побачиш? Короче, від форте тут осталися рожки до ножки. Нічого.
Тут в чому прикол? Що такий фільтр, знаєш, де ти побачиш?
Де?
На двохтактних м, культиваторах.
На самих оцих, а, на цих кончих.
Да, маленький, який там толком нічого не копає.
Ну, а тут техніка, тут, тут взагалі фільтр, така система фільтрування. Це я не знаю, де таке ще. Тут фільтр, тут фільтр, тут масляний. Тут повітря таке, якби це чисто, його можна.
Це чуєш? Спортсмен нервно курить. <laughs>
<laughs> Сто процентів. Ой, так, все, нам осталося підсилити ручку і завтра є клієнт. Да, і завтра надіємося, що він вже їде. Їде в люди. Да, в добру путь.